Друзья, с вами Artem Naruto і
І Survival Boy. Чекай, куди я пішов?
Сюди за мною ходи.
А, добре, окей.
Я прям, прям, прям ходи. Там мій ад.
Ой, я случайно, блін, я случайно.
Та нічого, нічого. Ой, ти мені кучу хп зняв, блін. Тебе що, лук зачарований чи що, блін?
Блін, до тебе паук йде.
Я бачу. А, рятуй. Ходи, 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 бігом, бігом, блін. Ми треба одночасно нажати на кнопку, щоб ми пішли в ад одночасно, разом.
Окей. Одночасно нам разом?
Да, надо нажати на кнопку. Все, тут робимо ад, поняв? Так от дивись. Раз. Ой, <laughs> не так зробив. Ну, чекай. Так, значить так. Не туди. Сюди. Окей.
Добре, що я не читер, блін. Так не люблю цих зараз.
<laughs> Та я теж не читер. Я ж в мене в школі всі в читери.
О, я можу зробити це.
Ну, я не люблю.
О, шар летить.
Я.
Шар летить.
Де?
Во, подивись стекло. А во.
Де?
Бачиш?
Шар!
Да, отлично.
У мене за вікном шар летить.
Давай, все, короче. О, давай ми зробимо алмазний дом.
Офигеть.
Давай. А жалко, а це би паркурити.
Ні, це що ще. Можна було б зробити, але всі скажуть, що ми читери.
Бля! Ах ти зараза!
Хто таке? Що таке?
О, ад, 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 ад.
Всі скажуть, що ми Ой, всі скажуть, що ми читери.
Ад, я знайшов другий.
Ну просто я чесно вам кажу, в мене читер.
Ти правильно робиш?
Правильно? Це не такий ад.
Що тобі тоді написали?
Це не такий ад, як на компі. Так що. Так, іди сюди, іди сюди.
Блоки.
Бери, приготуй алмазний меч і раз, два, три.
Чекай!
Ми разом. Ми разом?
Да. О, здорово.
Зараз, зараз будуть появлятися.
О.
<gasps> Бий, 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 бий! З них випадають слитки золоті.
Ого.
Всяка ерундяшка.
Блін. У мене випадає все.
Чувак, тебе місце.
Переповнено.
Блін. Ахаха. Лагає. Бери все, що бачиш. Все, що бачиш.
Бери, поки в мене нема.
Я все беру, не переживай. Я інвентар почистив, все.
Що, все?
Кровать. О, блин, твои вещи чуть не забрал. Все.
Блін, я нічого не взяв. Пішли ще раз вон.
О, там. Це.
А тебе скільки слідків?
У мене слідків зараз.
У мене три пороха.
5. У мене 5 слідків.
У мене три пороха.
Клас, пішли.
Не пороха, а цього жовтого пороха.
А в мене. Угу.
30! Ой! Тебе 30 пороха. Жовтого.
А, glowstone?
Да.
Пішли, може, ще раз ад?
Робимо.
Ще один ад.
Ну ладно, давай.
А, блін. Ну, це свинозомбі сильні. Я їх з двох ударів.
А, а, зараза!
А в них ще й. В них ще й золоті мечі.
А, фігня це золотий меч.
Ну да, це все одно, що дерев'яний меч.
Ой.
Ай, добре, тоцнувся, коцнувся.
Я ж казав, два реактори бери.
А я взяв. Ні, я не взяв слідки. Треба
Мені треба хлам викинути.
Підемо зараз викинемо. Спалимо його.
Ох ти, бля. Ти в курсі, що на тебе напали?
Спалимо. А? А, привіт. Я вже їх всіх перемочив.
Дай я покидай хлам поки.
Добре, а я тобі зараз його спалю ще й.
<laughs> Лук. <laughs> Луки. Стрелена. Хлам, щоб піти зараз нормально в ад.
Да. Оу, є, мені кажеться.
Спалити стак чи ні?
Що?
Залізе.
Ні, не пали. Що, дурак?
А, я собі в сундук покладу.
Що, дурак залізо палити?
Бля-бля-бля. О, у мене три заліза тих, що я зібрав.
А.
Все, пішли.
Все? Викинув мотлох?
Да.
Пішли? Пішли.
Клас, алмазники, алмазники.
У мене алмазні. Близнеці, близнеці. О, це ти знав цей трюк? Я не знав цей трюк, я взагалі.
О, мені пер'я випало.
Ну, ти якщо хочеш, кажи мені. Це вроді би просто кидати в воду, да?
Угу.
Або в руці тримати. Окей. А, блін, не туди пішов.
Робимо ад коло дому.
Ні, ти що, дебіл?
А що таке?
Що, придурок?
Що?
Що, придурок?
Ні.
Бач, що, дурак?
Паркурим. Паркурим.
Диви, якщо я построю то тут все загрибає.
От зараза.
І дом, і все. Паркуром.
Бля, я й за тебе не наче.
А я теж впав.
А ти зараза. Я мав перший йти. Бери реактор.
Зараз.
Зроби два чи три реактори.
Та й зараз. Я все і мотлох виложую.
О, добрий мотух, бля.
О, картини попались.
Де?
А це що таке? От стак в тебе є його. Диви.
Що?
От тебе стак оцього є.
А, це блоки такі прикольні.
О, круто.
Білі блоки такі. Кварцовий блок, вроде би, називається так.
А їх можна зробити з заліза, да?
Ні.
А я думаю, може.
Що?
Нічого? Я случайно.
Так, блін. Лук виложу.
Да то в мене ще стріл багато, є щось 300.
Все, берем золото, куча. Щось так золото нам.
<laughs> Це так. Блін, я хочу алмазний том.
Тан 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 та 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 та. У мене один з блоків.
Зроби ще реактор.
Я вже зробив.
Два.
Я зробив реактор.
Я зробив реактор. А це мотлох, да?
Так, пішли, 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 чувак.
Чекай, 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 чекай.
Чувак.
Пішли.
Зараз, зараз.
Ой, блін, я хочу в рай.
Чотири. Пішли. Де ти? А, ти там? Я взяв реактор? Ні, забув. А, реактор там всередині. Пішли, візьмемо.
А ти хоч помниш, де це?
Я понял, ходи за мною, так.
Бля, чекай, я не туди пішов. Почекай, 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 почекай.
Чекай, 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 чекай.
Почекай, почекай. О, почекай, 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 почекай.
Ти мені тут дорожку зробив?
Це я зробив. Шо, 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 шо.
Ну, звісно, ми вже так не будемо робити більше. Це просто. Ми так. Ми не знали взагалі.
Ми хотіли просто в ад.
Ми просто хотіли Ні, попробувати.
Да, ну я ж попробував.
Я.
Зараза, зараза!
Що таке? Що таке?
Все, вже нічого.
Пів хп? Дати їду?
Ні, в мене є. В мене їдло є.
А! А! <laughs> Це все одно, що ми йдемо вбивати дракона.
Пішли. Блін, я хочу гаст.
Я теж гасти хочу, щоб додали. Або я саме більше хочу, щоб тут додали боса.
Боса?
Да, бос ендерменів. Ендерменів.
І дракон.
Да, вот цього боса я хочу дуже-дуже.
А оцей ад, що ми зробили?
Та. Там є реактор. І я його звідти дістану.
Якщо не дістанеш, в мене нема алмазів з собою.
А, блін. У мене теж з собою алмазів нема. Ну, якщо що, то я быстренько збігаю. Якщо щось. Блін, щось застрибнути можу. О, все. Ай. Ого, як быстро ламається. Попробуй.
Ай.
Баран. Ай. Ай.
Я буду кіркою бити його.
Півчаса ще. Мені ще півчаса треба ламати цей.
Обсидіан.
Твою.
Блядь.
Його десь минуту треба ламати.
Я помагаю.
Алмазною кіркою.
А в тебе є?
А вона бистріше?
Да. В тебе є?
Ні.
Всё.
<laughs> Що тобі надо було казав скрафтити надо було.
Там можна було. Ну я ж думав, що його ще можна залізною кіркою. Диви.
<laughs> Я задрався.
Ти бистріше за мене копаєш.
Ні, ти. А хоча я.
Да, ти бистріше, ти бистріше. Я бистріше начав.
Я вже зламав.
Ого! О, все, я реактор вибацав. Ні, не тут. Отут ран. Ще чуть-чуть. Тут то треба ще.
Ти що, дурак? Я пішов робити кірку алмазну.
Дурак, я вже зламав почти.
Вони як легко ламається, офигеть.
Я ж кажу. Йди, я вже зламав почти. Даже скажу почти. Диви. Все.
А, бля.
Я вже засрався. Ой, задобався.
Засрав. 10 минут.
Да, ми знімаємо до 13. Та я не читер, я вам просто кажу.
Бля, перо заїбав.
Одним словом, я не читер. Так. Ну, може, ви бачите.
А редстоун можна спалити?
Можна, пали його. Мені він не нужен. Але ми попробували, і це вдалося. Все, я роблю ад. Взяв реактор. Все строїмо.
Пішли звідси.
Да, пішли звідси. О, ай.
Ой, бля, ти ж давай скоріше.
Ай, ай, больно.
Ай, зараза, зараза.
<laughs> Готуй мечі.
О, тут. Чекай, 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 мечі, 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 все.
Готуй меч, бо що зараз буде мочилово.
Ти що, по-другому робиш?
Так само? Тобі то я написала? Чи ні?
Ні. А що це таке? Наукорит пішов?
Not. Not, щось якесь. Not, фот, гамнот.
Та бля.
Сюди. А, може.
Ти Захарив.
Чекай. З одної сторони щось неправильно зробив, значить. Та ні?
Ти не поставив ці блоки.
Які блоки?
Ти не так ставив блоки тоді.
Які блоки ще?
А ці.
Все, адовими!
Я бачу. Ще не сліпий.
<laughs>
Погнали.
Мене. О, свинозомбі. Ого, скільки з них золото випадає. І картошка, і золото. А, я чуть не впав за мір.
Ух ти, бля!
Що ти?
Я їх побивав.
Може випасти.
Бля, тепер ти їх вбивай. О, я кровать, у мене кровать є.
Може меч.
Я собі ходжу, все збираю. Ух ти, бля. Ух ти, бля. Здорово!
Здоров.
Все.
Ну, ще є вещи, тут можна їх дозбирати.
О, мені семена якісь попались. Диви, якісь баобаби, диви.
Дась. Ага, бачу, бачу. Це семена цих гарбузів.
Ого. Мені мало попало всього. О, гарбузів.
Ще один ад робимо. Робимо ще один.
Пішли посадимо, я йду садити.
Я йду вже. Ну ладно, а якщо вам понравилося це відео, то кладіть лайк. Ну, думаю, багато це відео кому не понравиться, бо того що через те, що всі подумають: "А, читери гребані, що ви здохли?" Ну ні, ми не читери. <laughs> Ми просто хотіли попробувати, і да, це вдалося.
Я вже йду додому, давай. И всем спасибо за просмотр.
Да, всем.
С вами был Туториал Бой и Artem Naruto.
Да.
Кладите подписку и лайки. Всем пока-пока-пока.
Пока.